Друзі, як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову знаходимося на стрільбищі. Мене в минулих роликах запитували. Це недалеко від Вінниці стрільбище стрілкового клубу «Сокіл». В даному випадку ми знаходимося на галереї, яка має дистанцію 50 метрів. Також тут є 4 галереї, ну 4, по-моєму, чи 5 галерей, я вже і так не пам'ятаю, там з дистанцією 35 метрів. Та є новинка хлопців, відкрилася галерея на дистанцію 300 метрів. Ну і також є одна галерея на дистанцію 150 метрів. Хочу сьогодні відстріляти кулю Гуаланді 32 грама, оригінальну Гуаланді. Давно хотів дану кулю відстріляти, довелося пошукати досить довго, але ну, хто шукає, той знаходить. Дана куля має вагу 32 грама, споряджена вона на двох порохах: порох А0 з наважкою 1,75 та порох СПЗК з наважкою 1,8 грами. Подивимося, де, на якому поросі нам вдасться зібрати кращу купність. Традиційно відстріл ми будемо робити з дульної насадки циліндр та з дульної насадки на півчок. Подивимося, як вони полетять. І так, спочатку у нас дульна насадка циліндр, порох А0. Стріляємо через хронограф та перевіряємо швидкість. Дистанція до мішені 50 метрів. Ой, чомусь помилку видав. Блін, знову помилка. Оці китайські хронографи, а? 365. 347. Якщо ми візьмемо до уваги те, що в мене короткий ствол, я думаю, що на довгому стволі, на такій наважці даний порох видасть, ну, думаю, десь плюс 20 метрів на секунду. Можна піднімати наважку, але ну, віддача мені сподобалася, купність зараз ми подивимося. Для пострілух я б залишив би саме таку наважку. Ну, а для полювання все-таки б, напевне, збільшив би її, ну, скажімо так, на 1/10. Пішли дивитися. Друзі, я багато чув за кулю Гуаланді, що вона непогано літає. Але тут купність феноменальна.
Я бачив багато відстрілів даної кулі, але всіх вона чомусь летіла погано, я не знаю. Можливо, дану купність нам вдалося зібрати через те, що у нас ну, не зовсім висока швидкість даної кулі 350 метрів. Давайте замірюємо. Так. Так. 6 сантиметрів. Так. 4,5 сантиметра. Сподобалось, сподобалось, ви знаєте. Ну що ж, давайте спробуємо відстріляти із напівчока. Можливо, ми зможемо зібрати ще кращу купність. Можливо, він їй піде тільки на користь. Поїхали. І так, друзі, продовжуємо. Насадка на півчок. Я спробував трішки відвинув хронограф ще далі. Подивимося, можливо, нам це допоможе. Пробуємо. 330. 333. 337. 328. Не падає мій чемоданчик. 338. Да, все-таки швидкість трішки менша. Побігли. Блін, друзі, ну ви самі все бачите, ну купність ну просто феноменальна. Дане влучання я до уваги б не брав би, тому що це моя помилка. Ну, я визнаю. Давайте заміряємо, ну давайте навіть заміряємо з ним по дальнім 8,5 см. Якщо ми до уваги його брати не будемо, дане влучання, то по центрам, ну, ось так от, 4,5 см. Прекрасно літає справжня італіянка. Давайте, друзі, спробуємо відстріляти все так само, але на поросі СПЗК. Подивимося, як полетить на ньому. І так, друзі, продовжуємо. Порох СПЗК, дульна насадка, циліндр. 330, 340, 332, 336, 340. Фух. Да. СПЗК партія 24-го року. Знову на вулиці плюс 2, знову починає диміти. Коли на вулиці тепла погода або прохолодна, але суха погода, він не димить. А коли така от плюс 2, плюс 3, є вологість на вулиці, він починає дуже крепко диміти. Але бачите, хронограф сьогодні на СПЗК заміряв всі 5 пострілів. Ідемо дивитися на купність.
Друзі, знову один відрив, знову по моїй вині, того що порох трошки <laughs> СПЗК роз'їдає очі від свого диму, тому очі заслезилися, і це я зірвав. Давайте заміряємо. Давайте заміряємо. От з даним відривом 6,5 см, якщо основна групка, то по центрам, йолки, 3,5 см. Класно летить дана куля, класно, мені подобається. На важкий пороху звичайно, можна підняти. В кого довгий ствол, я думаю, там, де в мене 335, на довгому стволі буде десь 360. Можна піднімати. Давайте спробуємо відстріляти її з напівчока. І так, продовжуємо. Порох СПЗК, дульна насадка на півчок. 330, 336, 335, о боже, 337, 335, о боже. Друзі, це для тих, хто любить використовувати порох СПЗК на кулю 28 грам і сипати всього 1,6 грама. Тут 1,8 на кулю 32, і ви самі бачите, це мало. Мало це через те, що даний порох, це порох 24-го року з тої партії, яка не горить. Якби ми насипали лютневу партію 23-го року стільки ж, то я думаю, наша швидкість була б десь, ну, за 400. От. Тому порох СПЗК досить стабільний, але він стабільний завжди тільки в межах однієї партії. Ну, а якщо бути точнішим, то в межах однієї банки, однієї тари. От. Тому всі партії СПЗК потрібно тестити. Якогось ну, рецепта загального на СПЗК, на жаль, не існує. Побігли дивитися. Друзі, теж у нас чудова купність, але з тієї купності, яку ми сьогодні бачили, ця купність найгірша. Тобто порох СПЗК та насадка на півчок. Ну, давайте заміряємо. Якщо дивитися по дальнім, по центрам, 11 см. Якщо дивитися поперек, 6,5 см. Для полювання те, що треба. Чудова куля для релоуду. Друзі, якщо вам сподобався даний ролик, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, прожимати пальці вверх та писати коментарі. До нових зустрічей, всім мирного неба!